Друзі, привіт! У нас діє супер пропозиція на жіночі курточки. У лоті мікс є коротенькі, є куртки-парки, є моделі бомбери. Ось така зелена, дуже стильна та модна, всередині яскравого помаранчевого кольору. Бомбер чорного кольору. У нього в комплекті є чохол. Курточка яскравого сріблястого кольору. Курточка яскравого рожевого кольору з капюшоном. Курточка ніжно-рожевого кольору. Довга курточка з капюшоном. Капюшон зі штучним хутром. Курточка дуже тепла. І куртки-парки. Ось така з капюшоном зі штучним хутром. Має накладні кишеньки. Хутро знімається. І остання модель куртка парка, таких у лоті три штуки. Капюшон зі штучним хутром, хутро знімається, має накладні кишеньки, зверху та знизу, кишеньки на кнопочках, всередині штучне тепле хутро. Пояс з утяжечкою на талії. Ось на такому шнурочку. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!